Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку анімацію. Я називаю цю анімацію «Ефект казино». І я раджу вам додивитися цей урок до кінця, тому що в кінці урока я розповім, чому у вас може не вийти з першого разу зробити ось таку анімацію.
І так, створюємо новий проєкт, натискаємо на плюсик. Далі обов'язково даємо назву нашому проєкту. Так, це буде ефект казино, тому що, в цілому так і працюють гральні автомати. Далі формат я вибираю 4:5, тому що буде не дуже зручно з форматом 9:16, так, формат Stories або Reels. Ну, а якщо вам це потрібно, ви, звісно, вибираєте його. І всі інші налаштування я залишаю. Так, натискаємо «Создать з нуля». Далі нам потрібно замінити колір нашого тла. Для цього ми натискаємо на плюсик, вибираємо фігуру прямокутник і пам'ятаємо, що нам потрібно розтягнути цю фігуру. Для цього ми натискаємо зверху справа три крапки «Розтягнути до області композиції». Якщо ви досі не знаєте, як робити тло, в мене є вся інформація на моєму курсі «Основи роботи з Alight Motion», який також є на моєму YouTube каналі. І тепер ми можемо замінити колір. Для цього натискаємо на колір та заливка і вибираємо будь-який колір. В мене буде ось такий темно-блакитний. Далі нам потрібно додати об'єкти. І так, натискаємо на плюсик і через медіа із нашої галереї додаємо всі необхідні зображення. І так, я вже додала три об'єкти, і тепер мені потрібно зробити їх однаковим розміром. Для цього я просто натискаю на доріжку з об'єктом і по екрану пальчиком роблю той розмір, який мені потрібен. І, звісно, ставлю там, де мені це потрібно. Так, одразу в мене не вийде зробити однакові розміри. Ми можемо також переміщати ось таким чином об'єкти, тобто зайти в переміщення та зміну, так, і переміщати, і потім ось таким чином, ну, я бачу, що в мене трохи виходить нижній об'єкт за верхній, і таким чином підгоняти розмір. Та в цілому в мене зараз ще потрібно зробити ось що. Ось таким чином поставити об'єкти, і, звісно, розмір, ну, потрібен. О, зараз я <laughs> бачу, що я, в принципі, вгадала з розміром, мені це підійде. Тобто, ось таким чином ми самостійно можемо змінювати розмір об'єктів по екрану двома пальчиками або за допомогою вкладки «Переміщення та зміна» і масштаб. Тут вже вибирайте, як вам буде зручніше. І коли ми вже виставили наші об'єкти, ми маємо однакову відстань між об'єктами, так, ось таким чином. Тобто ми налаштовуємо як нам потрібно виставити ці об'єкти. Далі, що ми робимо? Ми виділяємо ці об'єкти і об'єднуємо в групу, тобто натискаємо перший значок. У нас з'явилась група, ми можемо, наприклад, назвати цю групу перший рядок, нехай це буде рядок. Далі, що ми робимо? Нам потрібно додати лише один ефект для того, щоб в нас з'явився ефект казино. Ми переходимо в ефекти, Добавить ефект, і тут шукаємо переміщення та зміна, ефект Offset. І ось тут я вибираю стандартне налаштування, тому що я буду налаштовувати самостійно тривалість цього ефекту. Так, ну, наприклад, ставимо перший ключ на вкладці Offset, але ми переходимо на вкладку на ось Y, так, і йдемо до кінця доріжки або до того міста, де ви хочете зупинити цей об'єкт. Ну, тобто в нас зараз це один об'єкт, тому що це група. Ну, наприклад, це буде нехай 3 секунди. І ставимо другий ключ. І тепер по осі Y, звісно, ми змінюємо значення цієї осі, осі Y. І ось як це буде відбуватися. Як ви бачите, дуже швидко за допомогою одного лише ефекту ми зробили ефект казино. Так, і тепер нам потрібно додати дещо для того, щоб зупинити цей ефект таким чином, щоб це дійсно виглядало як ефект казино. Так, натискаємо знов на ефекти, заходимо в Offset, і ось тут наші графіки швидкості натискаємо. Якщо ви досі не знаєте, що це таке, нагадую, в мене є курс з основ по роботі в Alight Motion, який також є на моєму <laughs> YouTube каналі. Ну, а тепер ви бачите, що в мене тут увімкнено режим Overshoot. Якщо ми натиснемо три крапки, ми бачимо, що тут є «Отключить Overshoot». Так, ось так виглядає, коли цей режим вимкнений. Але мені потрібно повернути назад, тобто я увімкну цей режим Overshoot, і все. І тепер мені потрібно налаштувати цей графік швидкості. І так, ось таким чином я тягну за ці кружечки і роблю щось таке. І ось що в нас зараз відбувається. Тобто ви бачите, що спочатку в мене ці об'єкти розганяються ось таким чином, тобто вони спочатку підіймаються наверх, а потім вже донизу.
І таким же чином вони зупиняються. Тобто спочатку вони донизу так опускалися, а потім різко доверху і вже зупиняються. Так, ви можете самостійно ще погратися з цим графіком швидкості і подивитись, як він працює і як буде виглядати цей ефект. Ми також можемо змінити тривалість ось цього руху, ну, наприклад, якщо для вас це дуже довго, тобто ми завжди можемо перейти в офсет, по осі Y змінити значення, тобто зробити, наприклад, його меншим або навпаки більшим. Також ще ми сюди додамо ефект, який знаходиться в вкладці «Розмиття», і цей ефект направлене розмиття, стандартні настройки. Але нам одразу потрібно змінити кут цього ефекту на 90 градусів, тому що коли у нас 0, то це розмиття працює по горизонталі, а нам потрібно по вертикалі. І тепер мені потрібно, щоб, наприклад, цей ефект починав працювати спочатку, але, ну, наприклад, ось таким чином, так? Потім, коли, давайте зробимо навпаки, ось тут, коли об'єкти починають рухатись вниз, вони стають більш розмитими, тобто спочатку в нас буде 0, так? І потихеньку вони будуть розмиватися, але трохи зробимо менше. Далі, коли об'єкти будуть опускатися донизу, вони стануть ще більш розмитими, ну, наприклад, так, у нас тут 0,07, а тут, ага, 0,4. І вже коли вони будуть зупинятися, вони знов стануть чіткими. І ось що в нас вийде. Звісно, ви ці налаштування також можете змінити. Ви можете навпаки обрати цей 0 і одразу зробити розмитими ці об'єкти, або змінити значення цього розмиття. В цілому це буде виглядати ось так. І тепер, коли вже ми налаштували наш перший рядок, ми можемо просто продублювати цей слой. Так, натискаємо на доріжку, потім ось цей значок дублікат одного слоя і по екрану пальчиком перетягуємо його ось сюди. Назовемо цей рядок, наприклад, вже рядок 2, так, і копію обираємо.
І в цьому другому рядку нам потрібно змінити положення цих об'єктів, ну, для того, щоб це було як в казино, так? Потім всі ці три рядка зупинились на одному об'єкті. Але для початку вони всі мають бути по-різному розташовані. Для цього ми натискаємо «Редактувати групу» і можемо просто змінити положення деяких наших об'єктів. Ну, наприклад, ось так. І зараз ми подивимося, що в нас вийде. Так, ну нам потрібно взагалі-то вибрати той об'єкт, який в нас буде якби він-він. Так, ну, наприклад, буде ось нехай цей. Тому, що я тут роблю? Я йду на другий рядок в Offset і ось що я зроблю. Я в другому ключі Offset по Y зміню положення таким чином, щоб зупинився цей наш об'єкт ось тут. Тобто в нас вже два будуть однаковими. І як це буде виглядати? Ось так. І тепер таким ось чином ми робимо третій наш рядок. Я вже це робити не буду, тобто ви самостійно знов там перемішайте ці об'єкти по розташуванню і по офсету поставите об'єкт так, як вам потрібно. І ось як це буде виглядати, але щоб це виглядало більш реалістично, нам потрібно, щоб другий і третій рядок зупинялися пізніше, ніж попередні. Для цього що я роблю? Я просто можу перейти в ефекти, Offset і трохи здвинути ось цей ключ. Наприклад, нехай це буде 30 додаткових кадрів. І також ми заходимо в направлене розмиття ефект і також пересуваємо останній ключ. І ось що в нас зараз вийде. І одразу я ще покажу це на третій доріжці. Так, Offset. Пересуваємо наш ключ, але вже не на 3.30, так, а трохи далі, наприклад, 4 секунди. І переходимо в направлене розмиття. І також затискаємо останній ключ і пересуваємо його на 4 секунди, тобто де знаходиться ключ останній вкладки Offset, ефекту Offset. І ось що зараз буде відбуватися. Як ви бачите, виглядає вже більш реалістично. Так, і таким чином дуже легко зробити цю анімацію. І останнє, що я хотіла вам показати, тому що, можливо, у вас одразу не вийде це зробити, і я розповім чому. Як ви бачите, з цими об'єктами все добре працює, але якщо я додам інший об'єкт, ось, наприклад, наш об'єкт, і я також можу його поставити як, наприклад, різні об'єкти, але це буде з одним об'єктом, ось таким чином. Тобто ми можемо зробити наш рядок з однаковим об'єктом, так? Я об'єдную це в групу, також додаю ефект Offset, ось він, стандартне налаштування, але коли я починаю рухати по осі Y, відбувається наступне. Ну, ви бачите, що відбувається якась непонятна штукенція. Чому? А ось чому. Я зараз роз'єдню цю групу. І ось тут на об'єкті ви бачите, що в нього дуже велика рамка, тобто ось цей білий прямокутник. Що це таке? Взагалі, коли ми шукаємо якісь зображення, вони, ну, зазвичай вони на якомусь тлі. Так? І для того, щоб прибрати це тло, я йду, наприклад, до додатку Bazaart. Тобто я роблю прозоре тло ось в цьому додатку. І ось як це виглядає. Тобто в мене, наприклад, було тло, я його видалила і я зберігаю цей об'єкт, так, але він зберігається ось в цьому форматі. Тобто ви бачите зараз формат Stories, так, і ось це прозоре поле, воно залишається. І ми бачимо його ось тут, тобто ось ця біла рамка. Але для роботи ефекту Offset нам потрібно мінімізувати цю рамку, тобто прибрати це прозоре тло. Як це зробити? Ми переходимо в додаток, в якому ми працюємо, тобто ми видаляємо тло. Ну, якщо ви працюєте в Bazaart, робимо це тут, якщо в іншому додатку, я думаю, що там також це легко зробити. Що ми робимо? Нам потрібно змінити розмір цього формату, тобто Resize. І вибираємо, ну, наприклад, бачимо так, Landscape або Custom Size, тобто ми можемо зробити це самостійно. Але зараз точно не знаю, який там розмір, тому я буду пробувати. О, вже виглядає гарно. Я просто можу, наприклад, збільшити зараз об'єкт, ну або редагувати знов розмір цього екрану, да, або збільшити об'єкт ось так, ну, наприклад. Але щоб ми не обрізали ці края нашого об'єкту. І зберегти, ну або трохи ще змінити resize. Давайте все ж таки змінимо. Так.
Ага. Ну, начебто трохи змінилось, а начебто і ні. Так, і зберігаємо. І тепер, коли я додам цей об'єкт, ось він, ви бачите, що в нас вже трохи змінилася рамка, вона стала менше. І тепер я також можу зробити дублікати, виставити, як мені потрібно. Так, трохи збільшу, тому що 3 це замало, але мені потрібно вам показати. Ось так. І тепер об'єдную це в групу. І що? Додаємо ефект Offset. І що зараз у нас буде відбуватися? Звісно, по осі Y ми починаємо двигати ось таким чином. Тобто зараз цей ефект працює. Тобто, ви вже зрозуміли, нам потрібно прибрати зайву відстань від об'єкта, тобто це прозоре тло. Так? Але якщо ми зовсім приберемо, це також буде нам заважати. Ось я зараз зроблю. Я не можу цього зробити, бо в мене треба ось так, наприклад, зробити. Так, я зараз обріжу цей об'єкт, але вам потрібно це побачити. Знов додаю ще один об'єкт. Так, і роблю ось так. Теж дублюю і об'єдную все це в групу. Група 2. Теж додаю ефект Offset. Але коли я буду робити ось так, ви бачите, що ось тут от дуже маленька відстань. Чому? Тому що я відрізала зверху і знизу дуже багато і не залишила зовсім прозорого тла. Тому також ви потрібно розуміти, що нам трохи потрібно залишати зверху і знизу тло. Ну, а яка саме відстань, ви вже будете самостійно це пробувати, експериментувати, тому що в мене це теж не одразу вийшло. Ну і таким чином, в принципі, робиться ця анімація. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. І буду дуже вдячна вам за вподобайки і коментарі. Дякую всім за увагу!